Ось такі безкоштовні зразки ми відправляємо тим, хто ставав в чергу. Є ще парочку безкоштовних зразків, які також можемо відправити. Хто ще не встиг, хто не записався, пишіть по контактам, пишіть приватні повідомлення. Олександр з вами поспілкується і ми відправимо. Так от двісті п'ятдесят грам такого збалансованого корму для раків, який тоне, який тримає форму, який оце от півгодини у воді лежить. Оце вже більше двох годин в воді лежить, як бачите, може не бачите, ну гранулки вони набухли, але тримають форму. Це то, що треба, щоб навіть якщо раки ваші там його не з'їли або не побачили, воно все рівно залишається на дні, не піднімається, не забиває фільтрацію, не мутить воду, і з цим нема проблеми. Тому отакий продукт, який ми розробили власними силами, повністю з нуля, в українських реаліях на даний момент є. І пропоную вам з ним ознайомитись і спробувати. В подальшому у нас також готується вже для форелі, осетра і інших видів риб. Тож чекаємо ваших повідомлень, пишіть, відправимо. Хто хоче придбати, також є оптові ціни, є ціни для представників, є такі можливості розглянемо, якщо хто хоче бути реалізатором нашої продукції, в принципі, теж можемо розглянути. В подальшому будуть ще інші рецептури, так що тільки починається вся двіжуха.